У наш час багато хто поширює чутку про те, що війна з Україною ведеться з причини унікального, багатющого комплексу природних ресурсів, які має українська земля. Частково з цим можна погодитися, але це не основна причина. Основна ж причина цієї війни пов'язана з основною перевагою України – із людським ресурсом. Вороги століттями намагалися нав'язати нам комплекс меншвартісності, розпускаючи чутки про недоліки менталітету українців. І їхні зусилля не пропали задарма. Більшість із нас це повірили. Свої недоліки має кожен народ, але в кожного народу є й свої переваги. Як стверджують психологи, недоліки і переваги кожної окремої особистості розвиваються в залежності від обставин. Переваги українців надзвичайно потужні, але вони не виявлені належним чином, бо обставини цьому не сприяють. Якщо ж дивитися на речі позиції Росії, то останній просто необхідний для її виживання людський ресурс України. Чому? Тому що величезна територія Росії потребує цивілізаційного чинника, якого людському ресурсу Росії катастрофічно бракує. Пригадайте, що писав на початку 19 століття про росіян французький мандрівник Маркіз де Кюстін. Країна ця, сказати правду, чудово пасує для всілякого шарлатанства. Не знаєш навіть чому більше дивуватися, чи тій безрозсудності, чи тому лицемірству, які панують в цій країні. З того часу Росія не стала кращою, але навпаки, досить деградувала в цивілізаційному і культурному плані. Отож для самостійного виживання вона не має жодних довгострокових перспектив. Путін розраховував захопити Україну і зробити велике переселення українців у депресивні губернії Росії, а українські землі заселити росіянами та людьми інших національностей. На щастя, цей пекельний план, створений його оточенням, йому не пощастило втілити в життя. Чому? Бо не було на те Божої волі. Бог створив український народ не для рабства. У книзі видатного німецького мислителя Йоганна Готфріда Гердера «Щоденник моєї подорожі» у 1769 році є такі слова про Україну. Україна стане колись новою Елладою. Прекрасне підсоння цього краю, весела вдача народу, його музичний хист, родюча земля колись прокинуться. Із малих племен, як це було також з еллінами, постане велика культурна нація, і її межі простягнуться до Чорного моря, а звідтіля ген у далекий світ.
Гердер був представником великої нації, яка дала людству значну частку високої світової культури Йоганна Себастьяна Баха, Фрідріха Генделя, Бетховена, Гете, того ж Гердера. Отож, бувши представником цієї класичної культури, Гердер зміг належно оцінити культурний потенціал українського народу і дав йому найвищу оцінку. А бувши людиною мудрою, Гердер зрозумів, що Божий дар не дається надаремно, і цей дар рано чи пізно виявить себе на повну силу в тому, кому дається. Цікаво, чому в Києві немає пам'ятника Гердеру? Він заслуговує того, щоб його пам'ятник стояв на одному з найпочесніших міст нашої столиці, а на постаменті цього пам'ятника мають бути викарбувані золотими літерами слова Гердера про Україну. Наведене висловлювання Гердера можна інтерпретувати по-різному, і як пророцтво, і як довготерміновий прогноз фахівця. У кожному з цих випадків його історична вартість не зменшиться. Той, хто бачив моє попереднє відео під назвою «Пророцтва про Україну розкривають свої таємниці», можливо, пам'ятає, що Мусій Вернигора у 1769 році, в рік його смерті, провіщав, що Україна зазнає ще щастя, коли відбудуться великі речі. Зверніть увагу, Гердер написав свої пророчі слова про Україну також у 1769 році, адже вони є фрагментом його подорожнього щоденника за 1769 рік. Тут можна було б припустити, що Гердер якимось чином почув про пророцтво Вернигори, проте це було б помилкою, оскільки Гердер зробив інші важливі передбачення, які вже виповнилися. Ось що пише про згадану мною книгу Гердера англомовна Вікіпедія. Після подорожі Україною Гердер записав передбачення у своєму щоденнику, що слов'янські народи колись стануть справжніми володарями Європи, оскільки західні європейці відкинуть християнство і тому зникнуть, а східноєвропейські народи будуть триматися своєї релігії та свого ідеалізму і таким чином стануть основною силою в Європі. Одним із його прогнозів було те, що угорська нація зникне і буде асимільована навколишніми слов'янськими народами. Як бачите, історія рухається саме в тому напрямку, який передбачив Гердер. Комуністична система не змогла викорінити християнство в середовищі східних народів Європи, за винятком Чехії, але лібералізм його практично викорінив серед західноєвропейців.
Існує низка й більш авторитетних пророцтв, які підтверджують передбачення Гердера стосовно України. Про деякі з них я говорив у попередньому відео, а про деякі інші спробую невдовзі згадати. Наразі ж процитую короткий уривок з поеми «Козак-Ченець», яку можна знайти в інтернеті в електронній бібліотеці «Чтиво» у збірці Арфа Орфеєва. О Київ, серце України і слава давньої Русі! Перед тобою ще коліна колись зігнуть народи всі. Ні, ти не силою багатий, не волити не твій уділ, ти є єдине місто мати для всіх слов'янських душ і тіл. Коли ця поема була написаною, автор ще не знав про зміст книги Гердера «Щоденник мої подорожі» у 1769 році, позаяк цей твір чомусь до цього часу не перекладений на українську мову. Але зміст цього уривку з поеми і зміст пророцтва Гердера про Україну, як бачите, перегукуються. Проте, очевидно, найбільше зі всіх пророків про майбутнє України розповів французький лікар, єврей за національністю Нострадамус. Останній міг передбачати майбутнє. Такий дар він отримав, коли прийняв хрещення, а для того, щоб його не засуджували за ці передбачення, він пояснював, що, мовляв, прогнозує майбутнє за допомогою астрології. Адже у відповідну добу церква ставилася до астрології як до науки. У своїх катренах Нострадамус провіщав майбутнє завуальовано, але в окремих випадках писав про це прямим текстом. Наприклад, у посланні до Генріха II. У цьому посланні він точно передбачив термін існування комуно-більшовицької імперії. Цитую: «Потім виникне велика імперія Антихриста у колишніх володіннях Аттіли. У жовтні відбудуться величезні зрушення, такі, що здаватиметься, ніби природний рух землі втрачений, і земля занурилася у вир повного мороку. Весною та після неї будуть знамення, потім великі зміни і великі потрясіння, коли світ буде переділений на нові сфери. В цей час виникне новий Вавилон, ганебна донька, що виросте із мерзоти перших жертвоприношень. Проте йому не пощастить протриматися довше за 73 роки 7 місяців. Потім з'явиться паросток від дерева, що тривалий час залишалося безплідним, із 50-ї широти з'явиться чоловік, що принесе оновлення всій церкві. Тоді буде панувати мир, злагода і єднання між дітьми, чиї володіння розділені різними ідеями та кордонами, і цей мир буде настільки міцним, що розпалювачі війни, які використовують релігійну ворожнечу, зав'язнуть в глибокій безодні. Як бачите, тут йдеться про велику імперію Антихриста у колишніх володіннях Аттіли. Держава Аттіли повністю охоплювала територію України, Молдови, Румунії та Угорщини. Але тут йдеться саме про Україну. Позаяк із усіх цих країн 50-та паралель проходить лише через територію України. Звичайно, ця паралель проходить також через південь Росії, де також поширювалася територія держави Аттіли. Проте Росія відіграє негативну роль у світових процесах. Свого часу Аттілу називали бичем Божим, так само Росія є бичем Божим, карою за гріхи того народу, який покликаний виконати місію. Отож великий реформатор не може бути росіянином. Як бачимо, у наведеному пророцтві Нострадамус передбачив величезні зрушення у жовтні 1917 року, жовтневу революцію. Він передбачив тут і знамення весною. Йдеться про знамення у травні 1917 року, чудо сонця у Фатімі, яке супроводжувало з'явлення Богородиці трьом фатімським дітям. Радянський Союз Нострадамус називає новим Вавилоном і вказує, що цій державі не суджено існувати більше за 73 роки і 7 місяців. Радянська держава утворилася не відразу після жовтневого перевороту, а 6 січня 1918 року, коли більшовики розпустили всеросійські установчі збори і остаточно встановили свою диктатуру. Від 1918 до 1991 року минуло 73 роки. Від січня до серпня 7 місяців, тому тривалість існування держави комуністів Нострадамус передбачив правильно. А якщо тут він не помилився, то значить все відповідне його пророцтво також не є помилковим. Значить, таки з'явиться із 50-ї паралелі великий реформатор. Щодо чоловіка, який з'явиться з 50-ї широти і принесе оновлення всій церкві на цілій планеті, то зрозуміло, що він ще не при владі, адже релігійна ворожнеча, якій він покладе край, продовжує існувати і на нинішній день. Про цього великого реформатора Нострадамус пророкує і в своїх двох катренах 10-ї центурії у 73-му та в 101-му. У 101-му катрені 10-ї центурії Нострадамус так описує наступного президента України.
По тому, як роздвоєного підтримують два кола, шістьма напіврогами і шістьма розкритими ножицями, могутній володар, спадкоємець жаб, оздоровити зуміє цілий світ. Жабами Європейська солідарність називає слуг народу, а слуги народу у відповідь називають порошенківців гадюками. Спадкоємець жаб – це та особа, яка успадкує владу слуг народу, а до влади він прийде через деякий час після того, як Зеленського підтримали і ще підтримують наш час два кола – Сполучені Штати Америки і Євросоюз. Роздвоєними ж називають тих осіб, які ведуть подвійну гру. Таким чином, із цих провіщень ми бачимо, що великий реформатор, який мав з'явитися із 50-ї паралелі, буде наступним президентом України. Це не є якась агітація. Той, кому призначено бути, буде обов'язково, незалежно від того, чи всі із нас того хочуть. Наразі більшість в Україні воліла б, щоб наступним президентом став генерал Кривонос, який врятував Київ, чи генерал Марченко, який врятував Миколаїв, або ж Залужний, який врятував і Київ, і Миколаїв, призначивши Кривоноса і Марченка керувати обороною цих міст. І це добре, що в більшості українців такі настрої. Це свідчить про те, що вони підтримають того, кого підтримає українська армія. А українська армія підтримає того, кому призначено привести Україну до великого майбутнього. І це буде особа не із вчорашніх політиків, обмежені можливості яких ми всі знаємо. Я згадав далеко не всі пророцтва Нострадамуса про українського великого реформатора. Наприклад, у тому ж посланні до Генріха II провидець говорить, як і в часи ранніх християн будуть відновлені храми, але духовенство стане вдаватись до розпусти, купатиметься у розкоші та звершить тисячу інших злочинів, привівши церкву до нової руїни. Але ще тоді, коли церква буде на вершині своєї величі, проти неї виступлять певні сильні світу цього, відібравши в неї обидва мечі і залишивши лише зовнішнє. Тепер народ муситиме йти вправо, не бажаючи підпорядковуватися лівим провокаторам із озброєною рукою. Після цього від галузки, яка тривалий час була безплідною, народиться той, хто звільнить народи світу від цього добровільного і покірного рабства. Тут Нострадамус одночасно розповідає і про Другий Ватиканський собор, в часи якого мав народитися великий реформатор, і про нашу добу, коли церква зазнає нової руїни зсередини. Окрім Нострадамуса, про цю особу пророкував і ченець Рігорд із Сен-Дені, який писав: «Після часів вітрів п'ять чудес з'являться одне за іншим. По-перше, на сході з'явиться наймудріший чоловік, що розумітиметься на таємній мудрості, на мудрості, потрібній людям. Він буде носієм справедливості і буде навчати законів істини. Він поверне людей до істинної моралі із темряви невігластва, від неправди на шлях правди. І він наверне грішників на шлях істинний». Порівняймо це зі словами Богородиці, промовленими в Фатімі в 1917 році в контексті третьої таємниці: порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть зі Сходу, з України. Про що заявив в 1995 році колишній секретар Ватикану Малахія Мартін. Порівняймо це і зі згаданим мною 101-м катреном 10-ї центурії Нострадамуса про великого володаря спадкоємця жаб, тобто слуг народу, який зуміє оздоровити цілий світ. Як бачимо, існує багато пророцтв про Україну, які надійшли з авторитетних джерел, і всі вони свідчать про одне – про її велику місію, яку вона розпочне виконувати в найближчі роки з приходом нової влади.